Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас неділя, вихідний день. От, і я вирішив відвідати низини Карпат на наявність чогось позитивного грибного. І так, хоч надії мало, але, але я давно тут був, давненько. Дощу тут не було більше місяця. І на що сподіватися, мабуть, марно, ну але, але спокійно спати буду. І так, вісім годин тридцять хвилин, дванадцять градусів тепла, число шосте чи сьоме, не пам'ятаю. Ова, я щось бачу позитивного. І це вроді чи не червонячки. Вони є. Ура! Ну, я вже на позитиві. От. Вже є надія, хоч посуха така. Але щось хоч виросло. О. Ура! І ось навіть тут во маленькі є. Ну, та й лишаємо. Але мені здається, чи то білий. Ні, червоний. Залишимо. О, позитив є. Початок є. Хоч червонячки, хоч червонячки. Так. Зараз ми ще тут подивимося. Тут десь любили білячки вирости. І, і білячки, і червонячки. Ну нема. Ура, початок є, а так. Сироїжок нема. Люблю тут багато росте сироїжок. Сироїжок нема. Біленьких тут люблять рости нема. Ну нічого, ми тільки зайшли до лісу.
І пройдемося, подивимося. Раз є червонячки, то може десь і білячок виросте. Я так гадаю. Ну, як завжди, цікаве. Цікаве будемо фіксувати. Побачите, що на даний час робиться в низинах Карпат. І так мої походеньки вже тривають, мабуть, годину. І нема навіть що показати. Оце ж бо знайшов два червонячка. І все. Навіть сироїжок нема. Навіть нема сироїжок. Ліс сумний чист. Що тут місцинка є на білі зараз. Що тут подивлюся на горбочку. На. Посуха робить свою чорну справу. Так, наближаємося до горбочка. І не бачу я здалека нічого. Ось собі горбочок, тут полюбляють рости. Білі. Порожньо. Порожньо. Ось іще одного червонячка вдалося знайти, але колір який приємний. О. От ще якісь два червонячка. Ось один. Ось неподалік і другий. Хрубошливі. Чесно кажучи, аж самому не віриться. І такий справжній білий. О.
І ще й гожий. Ура! Я щось зразу повеселішав. Здалека побачив червоняка. Дивно, зайшов на місця червоняків і їх не густо. Ось червонячок. Ось ще один. Але чи він гожий, старенький вже. Здається, що один червоняк. Ну не густо. Ось який. Ой, то хробосливий. Ось. Листя з дерева падає. Посуха. Посуха. Чую, пташки заспівали. Ах, ще один червоний. А худенький який. Дивлюся, і це був невеличкий білий. О. Ось у нас червонячок один. Так, і ось другий. Ось, а там, там у нас більший виріс. Ось який тут виріс. Червоняк. Так, хоч червоняки є. Десь не десь. Хоч по лісі якось приємніше ходити. О, лисички знайшов. Ну, це рідкість. Це рідкість, небагацько. Я знаю, що десять не збирається штук. Може, не збирається.
От збираючи лисичку, я собі нагадався, що запитував на рахунок раку пухлини, чи я щось знаю. Ну, наскільки я знаю, мене запитували і, і шукали, це гриб веселка. Не сам гриб веселка, коли він дозрівший, а гриб веселка яйце. Його настоюють в горілці. От, а чи помічне, чи не помічне, я не можу сказати. От, а можу сказати за лисичку. Лисичка також, ну, вона більше як профілактика від пухлини. Сама лисичка, от єдина, єдиний гриб, який вбиває глисти. І не тільки глисти, а вбиває, вбиває яйця глистів. Бо лікарство вбиває тільки глисти, яйця не вбиває. О, зараз. Ну і відповідно вона вбиває всіх паразитів, яка, які знаходяться в організмі. Так що лисичка, вона дуже корисна, но її треба сушити до сорока градусів. До сорока. Після сорока вона втрачає свої лікувальні властивості. От, от таке я знаю про, про пухлину. Ну, я, я фактично я не чув, щоб пухлина, щоб е, яйцем веселки хтось вилікував пухлину. Такого я не чув. Але люди купують, в області є. У нас тут дуже рідко. За цього року одну веселку знайшов і то дозрівшу, яка не годиться. А так взагалі я їх дуже мало знайшов за ті всі роки. Так що вона не кожного року є. Ось так от.
От і завершуємо сьогоднішній похід. Трьохгодинний. В низинах Карпат. Ну, будемо казати, що це була розвідка. Розвідка вдалася. Узнали, що грибочків тут майже немає. Ну, ближніх, ближніх сім днів нема на що сподіватися. Ось показую результат. Ось такий результат сьогоднішній. Ну, а вам, як завжди, бажаю значно більших результатів, як у мене. А також, також бажаю вам здоров'я і миру. Ну і не забувайте, ліс ваш дім. Тож не засмічуйте його, його, йому і так важко жити. А також не копайте грибочки ніякі, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. До нових зустрічей!